Доброго часу доби. Е, коротше, продаю такого дитячого велосипеда. Е, фірма B-Tvin. Ну, я думаю, якщо хтось такий е, шукає, то він знає чому. Колеса тут наче чотирнадцять. Ми точно-точно такого сьогодні купили, тільки з більшими колесами. Е, велик на повному ходу. Ну, я не знаю, що сказати. Велосипед як велосипед, ось тормоза, там все працює, все на них крутиться. Е... А, колеса є, маленькі кольосика тут бокові. Ну, я їх зараз фотографую, на відео не буду показувати тут безпорядок е, в майстерні. Є оці колесика. Ну, та й все, велик, он робочий, відкатала на ньому, але виросла. Тому передаємо далі. Хто перейшов і подивився це відео, тому дякую. Не знаю, будь-які питання пишіть на Viber. Можете телефонувати, але після п'ятої години, тому що така робота, де я без телефону. До п'ятої годин вечора. От.